На вулиці засніжена зима, а в Ізі на Хустщині навіть за відсутності світла кипить робота. Тут, у так званій столиці лозоплетіння, місцеві активно плетуть кошики. Пані Марія, яка разом із чоловіком вже більше двадцяти п'яти років займається лозовим бізнесом, каже, попит невеликий, тож виготовляють вироби лише під замовлення.
Тут ся кладе банка літрова, видиш, і все на Йордан тепер святити водичку. Вони всякі білі, такі, то все на, на замовлення чинимо. Ми вже годи із людьми робимо. Mm-hmm. Годи, годи годинські робимо з людьми. Та люди дзвонять, май слабо намного, май слабо вже йшло, і, і, і йшло, дуже слабо. Так війна, ну що? Та, та кому треба? Ну кому що треба, коли війна? І все ще тут у нас, знаєш, на Закарпатті, та й Чернівці, та Івано-Франківськ, Хмельницьк. І ще там не дуже, та тут маленько ще дівчата дзвонять, та ще помалу щось Львів, Тернополь. Ну, та ще помаленьку мало, ну, ну мало, не беруть так много, як брали.
Лозу, з якої виготовляють кошики, заготовлюють ще із початку весни. Тоді її висаджують, далі аж до осені відбувається активний полив та догляд. Опісля уже зібране гілля відправляється до спеціально виготовленого котла, в якому йде процес варіння. Останній етап – це висушування, яке здійснюється уже в пізню осінь, під останні промінчики сонця. Після здійснення всього процесу лоза готова до плетіння.
Всякої чорної прутя, і все ми рубаємо, та воно всякої чорної, бо тепер всякі плетемо. А ми його чистимо, варили ми, чистили ми, сортували ми, та так, бо тепер є замовлення на всякі та всякі плетемо. Бо є всякі замовлення. Тепер є з, з цілого пруття, і з колотого, всякого. Оби ми лише устигали, я си одну ниву повністю лишила на всякої чорної, бо всякі тепер хочуть корзини.
Ціни у порівнянні з довоєнним станом, запевняє майстриня, зовсім не змінилися, на відміну від умов, в яких сьогодні доводиться виготовляти кошики та меблі. Через відключення електропостачання пані Марії доводиться плести кошики у темряві. Втім, каже, уже звикла так працювати.
Гей, у нас тут горить, Ніка, видиш, я так відкривав окно. Не видиш, сяк, тут се зачиню за окно, та так, так беру, все та плету. Ну що ще може? Сяк та мало видно.
Загалом продаж цьогоріч, каже пані Марія, незважаючи на війну, видалися вдалими. Пік, як зазвичай, випав на пасхальні свята, а замовлення надсилали, окрім західних областей, навіть у східні та південні регіони.